Чому треба саме виключати глютен? Може, можна його просто зменшити, може а, їсти цільнозернові а, злакові вироби, а можна а, їсти вівсянку без глютену і так далі. Звичайно, людина хоче трошки поторгуватись, перш ніж настане стадія прийняття і життя без глютену, але насправді відповідь ні, тому що імунна реакція на глютен, вона викликає потужний каскад імунних реакцій, і для того, щоб прийти в норму, привести в норму кишківник, нормалізувати стан імунної системи, відростити нові ворсинки, компенсувати дефіцит нутрієнтів, мікроелементів, вітамінів, зумовлений реакцією на глютен і атрофією ворсинок, потрібен час. І це десь займає до двох років на фоні повного виключення глютену. Таке перше ситуативне полегшення самопочуття людина відчуває в перші два-три тижні, але для повного відновлення кишкової стінки, імунної системи, мікрофлори потрібно до двох років. І якщо людина навіть періодично буде під'їдати глютен, якусь там пасту, піцу, круасан, все треба буде починати наново. Цільнозернові злаки теж не підходять, тому що це такий самий глютен і неможливо забрати звідти ніяк Д Н К цього зерна. Якщо це щось пшениці, жита, ячменю, то там є глютен, хоч ви як його обробляєте, цільнозерновий, не цільнозерновий. І вівсянка також може викликати реакцію, її теж краще виключати.